Вродило жито, будемо жити. Ти чуєш, кате, нас не здолати. Ми житосії, світу надія. Оці простори, ліси і гори не відібрати. Ти чуєш, кате, ракети, дрони не перепона. Ми будемо сіять, ростить і вірить, врожай збирати. Ти чуєш, кате? Трудитись в полі, така в нас доля. Твоя ж вмирати. Ти чуєш, кате, в болоті гнити, в пеклі горіти. Бо ви, потвори, ви сієте горе, гнила утроба. Ми ж хлібороби, ми гречкосії, ми житосії, і будемо сіять добро і надію, наша дорога до перемоги. Твоя ж сконати, мерзенний кате.